Щороку, чотирнадцятого грудня, в Україні відзначають День вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В цей день вшановують пам'ять усіх, хто, ризикуючи життям і здоров'ям, зберіг наше майбутнє, а також згадують тих, кого вже немає серед нас. З хвилини мовчання в парку Слави розпочався мітинг з метою вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС за участі керівного складу Подільської міської ради, Подільської Р В А, Подільської районної ради та Куяльницької сільської ради, також представників підприємств, установ та організацій. Учасники заходу поклали квіти до меморіалу, висловлюючи свою вдячність і повагу до героїв, які ціною власного життя захистили наше майбутнє. До присутніх звернувся Новохацький Геннадій Григорович, голова Подільської міської громадської організації, Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» в Одеській області.
Внимание, то за двадцять п'ять рентген ми получали п'ятдесят, сімдесят і більше.
В своїй промові він згадав про подільських ліквідаторів, які пішли з життя, а також подякував, що про ліквідаторів дбають і пам'ятають.
Зараз нашим чорнобильцям додали пенсію, слава Богу. Вони отримують достойну пенсію. От, і дуже добре, що дбають про них і місцева влада, і громада Куяльницька сільська. От. Ну, і стараємося нашим хлопцям допомагати.
Після завершення мітингу усі охочі відвідали капличку, де запалили свічки в пам'ять про учасників ліквідації аварії. Геннадій Григорович звернув увагу на ікону «Чорнобильський спас», яка стала оберегом для всіх чорнобильців.
На цій гірлянді, які там більше вже сто років. Ця ікона вважається нашим оберегом. І от ми стараємося так, то саме бути разом і, ну, йти по, по шляху.
Цей день нагадує нам про мужність, самопожертву та героїзм ліквідаторів, які, не вагаючись, стали на захист людства від невидимої загрози.